Цієї ночі до Львова повернулися поранені правоохоронці. 10 лютого вони потрапили у засідку у районі селища Логвинове на Донеччині. З офіцерами був тоді головний міліціонер Львівщини Дмитро Загарія та командир батальйону «Львів» Ігор Вольський. Вже вдома усіх їх зустрічали колеги по фаху та рідні.
Не без сліз. Поверненню львівських правоохоронців тішаться найперше рідні. Дружина головного міліціонера Львівщини події того дня згадує, як у страшному сні.
Це було от 16:06. Він мені написав, я напишу, що хвилююся, як там все. От він пише, поки нормально. І мене це дуже здивувало, це слово «поки». Він ніколи так мені не говорив, от він завжди, якщо щось і траплялося, заспокоював, все нормально, все добре, все. А то це слово «поки», воно мене дуже насторожило. І ми знову почали скрізь дзвонити, але нові смски вже відповіді ніякої не було.
Дмитро Загарія вижив. Однак тоді під час вибуху фугасу загинуло двоє офіцерів.
Хотів би висловити глибоке співчуття всім рідним, близьким, які втратили своїх братів, сестер, чоловіків. На жаль, хай спочивають вони там з Богом, але ми ніколи не повинні їх забувати.
Ті, хто вижив, завдячують керівникові, колеги ним пишаються.
Він витягнув тих працівників міліції, які разом з ним були. Ви бачите, що завдяки його діям залишився живий командир батальйону «Львів», тому що невідомо, що би було, тому що автомашину обстрілювали. І так само він витягнув другого пораненого.
Це війде в історію міліції не тільки Львівщини, міліції України, що ми маємо такого керівника, який своїм прикладом показує мужність.
Поранених доставили в одну з львівських лікарень для обстеження. За словами лікарів, наразі їх життю нічого не загрожує. Ірина Кунинець, новини.